Так, так, сказала лисиця й облизнулася. Який вдалий день. Спочатку миша, тепер і десерт сам прийшов. Вітаю, тільки і видавила з себе Печівко. Хто це у нас тут такий маленький, такий кругленький? Я Печівко. Здається мені, Печівко, що я була знайома з твоїм родичем, промовила лисиця. Пам'ятаю, його звали Колобком. В нього був дуже гарний голосок. Помиляєтеся, я не маю таких родичів, злякано озираючись, відповіло Печівко. Між коріннями дерева воно помітило маленький отвір, схожий на нірку, і позадкувало до нього. Шкода, шкода, продовжувала лисиця. А ти випадково не співаєш? Звичайно, сказала Печівко, все ближче і ближче просуваючись до нірки. Хочете, я для вас не лише заспіваю, а й станцюю. Давай, зраділа лисиця. Печівко, розмахуючи руками й викидаючи в сторони колінця, заспівало. Я на фабриці жило, із кишені утекло, дожени мене, лисиця, якщо вдома не сидиться. З цими словами Печівко закотилося в рятівну нірку. Лисиця навіть оком не встигла моргнути. Куди ж ти? Лисиця спочатку засунула свій ніс у нору, але та виявилася страшенно вузькою. Тоді вона почала рити землю навколо, але й це не допомогло. Заважало коріння дерева. А пісеньку доспівати? Я від дідуся пішло, від бабусі утекло. Виходь, я тобі аплодувати буду.